Хочу вам сьогодні показати, як я готую сир, дуже схожий на моцарелу. Але готується він значно легше у такий спосіб, як я вам покажу. Буду дуже вдячна вам за ваші коменти і вподобайки, а також за підписки. І далі показую рецепт. Для цього сиру я беру молоко сире. Краще брати молоко таке, яке вже полежало сутки у холодильнику. Підігріваю молоко до температури приблизно п'ятдесят градусів по Цельсію. Термометра у мене немає, тому визначаю пальцем. Занурюю палець у молоко. Якщо пальцю дуже гаряче, але тримати можу, значить температура вже підходяща. Всипаю у молоко дві чайних ложки лимонної кислоти і помішую під час того, як засипаю лимонну кислоту. Ложечку всипала і легенько так перемішую. І всипаю ще одну ложечку. І знов перемішую, бачите, вже починає молоко згортатися. Тепер потрібно його закрити кришечкою і дати добренько постояти йому. Через десять хвилин відкриваю кришечку і бачу, що моє молочко вже повністю згорнулось. Бачите, відділилась сироватка і відділився потрібний нам сир майбутній. Якщо у вас сир не буде згортатися так би, як вам хотілося, можете додати ще одну чайну ложечку лимонної кислоти. На смак сиру це абсолютно ніяк не вплине, тому що вся кислота залишиться у сироватці. Тепер потрібно цей згусток білковий нам легенько вийняти на друшлячок. Для цього, щоб вийняти цей згусток на ситечко густеньке, потрібно спочатку його тут сформувати в один такий комочок. Це робиться досить легко, отаким прибором, як у мене, кухонним. Так згортаєте, згортаєте до кучки, збираєте і трошки так притискаєте. Бачите, він уже майже готовий, сформований. Для того, як я відкинула сир на ситечко, я декілька хвилин, буквально, ну хвилин п'ять, дала йому постояти. І тепер буду брати його в руки ось так, як шматочок тіста, і буду намагатись максимально віджати від нього сироватку, щоб він був максимально сухим.
Добре віджатий згусток сиру я кладу в каструльку з товстим дном і всипаю до нього солі. Соль сипте на свій смак. Я сиплю трошки більше чайної ложечки. Якщо зовсім не сипати солі, то сир буде такий солодковатий, теж досить смачний, але я полюбляю солоноватий. Тепер цю каструльку ставимо на плиту. Ставлю сир у каструльці на повільному вогні, щоб він не пригорів, і постійно його помішую. Дивіться, як він буде збиратися гарненько у комочок, розплавлятися. І це набагато легше, ніж плавити його у гарячій воді і торкатися цієї гарячої води руками, хай навіть у рукавичках. Дивіться, як гарно плавиться, він роз... прямо тягнеться, вже видно, що цей сир ну, дуже схожий на моцарелу, хоча по технології виробництва він робиться не так. Цей спосіб я придумала сама, що можна сир цей розплавити не в гарячій сироватці, а просто в каструльці. п'ять хвилин я плавила сир на плиті, тепер зняла з плити і ще трохи його буду вимішувати, поки він буде охолоджуватись. Так буду збирати його в один комочок. Далі я беру мисочку, куди буду перекладати сир, застеляю її харчовою плівочкою, щоб потім було сир легше виймати. І перекладаю сюди наш сир. Охолоджую спочатку сир при кімнатній температурі. Все, відправляю сир у холодильник. Через декілька годин дістаю сир із холодильника, розгортаю. Дивіться, який він уже тверденький, гарно затвердів. Трьох літрів молока у мене вийшло пів кіла сиру, дуже схожого на моцарелу. Ось дивіться, я вам його розріжу і покажу, який він усередині. Дуже-дуже схожий на моцарелу.